Йога – це давня практика, яка поєднує в собі фізичні вправи, дихальні техніки та медитацію. Вона допомагає покращити гнучкість, силу та загальний стан здоров'я. Регулярні заняття сприяють зниженню стресу, покращенню концентрації та гармонізації тіла та розуму. Існує безліч стилів йоги, кожен з яких пропонує унікальні підходи та техніки, що підходять для людей з різним рівнем підготовки. Йога не лише зміцнює фізичне здоров'я, але й сприяє емоційному добробуту, допомагаючи знайти внутрішній баланс і спокій. Саме поняття слова «йога» живе понад тисячі років. В перекладі з санскриту воно означає упряжка, вправи, єднання, а також упряжка для розуму. Тобто йога вчить зводити воєдино розум, тіло і душу. Практик відчуває себе спокійнішим, свіжим і готовим до підкорення цього світу. Тіло стає сильним, гнучким, розум сповільнюється, і перед людиною, що практикує, відкриваються всі можливі перспективи. Але спочатку озирнемося трохи в історію цієї давньої практики. Мабуть, найвідомішим філософом йоги був чоловік на ім'я Патанджелі. Його вважають батьком-основоположником йоги. Саме він сформулював у другому столітті до нашої ери знамениті йога-сутри. Це настанови про те, як поводитися в повсякденному житті, щоб врешті-решт досягти просвітлення. Сутри Патанджелі складають список рекомендацій, які містить яму – етичні обмеження, ніяму – самодисципліну, асану – фізичні пози, пранаяму – контроль над диханням, пратьяхару – відволікання почуттів від зовнішніх об'єктів, дхарну – концентрацію, дхану – медитацію, самадхі – звільнення. Слова <laughs> можуть вам здаватися занадто заплутаними і складними для вимови, однак не беріть до голови і сприймайте їх як базові рекомендації на шляху до досконалості. Сприймайте їх як пропозицію до зменшення стресу у вашому повсякденному житті. Це свого роду десять заповідей, які не мають ніякого відношення до релігії, бо коли ви добре ставитесь до самого себе, то ця позитивна енергія дає про себе знати протягом усього вашого життя. Самі асани в перекладі з санскриту означають положення тіла, яке зручно і приємно. Це і є пози в йозі. Ласкаво просимо в подорож тривалістю в життя, адже за межами килимка йога не закінчується, тільки починається. З вами була ваша Наталія Кірган. До зустрічі! Приємного дня!